Так, вітаю. Хочу вам показати, як у більшості кросах можна розпізнати півника і курочку по крильцях. Звісно, деякі породи і кроси сексуються по точечкам, по окрасу, по цьому. Ну, кроси зазвичай можна їх розпізнати по крильцям. Наприклад, ось беремо курчат. До 5 днів. З першої доби по п'ятий день дуже добре видно. От, наприклад, це курочка, бачите, два ряди пірочок. Раз ряд і другий ряд пішов. Це курочка. Це крос мастер Марбері. А це півник, бачите, у нього один ряд крилишок, пірочка на крилишках, все. От один рядочок і все, більше нічого немає. От. Для порівняння. Бачите, це курочка, це півник. Одне, і все, більше нічого немає. Так само це крос Грісендрі. Ось, тако дивіться, бачите, теж два ряда пірочка. Це курочка. Бачите, от. Один, два. А це півник. Бачите, один рядочок, навіть зародку нема, що там може бути ще якісь пірочка. От один ряд пірочка і все. Півник, курочка. Ну і звісно ж є кроси, які сексуються по кольорах. Наприклад, ось у мене два курчатка. Що так боїшся? Що крилишка <laughs> вже трошки величенькі, що можна не здогадатися, наприклад, це можна подумати, що це курочка. А ні, це півник Ломан Браун. Ось такий красний. А це курочка Ломан Браун. Бачите, вона така червоняста, гарненька, трошки з полосочкою. А це півник Ломан Браун. Це їм зараз до тижня. Ну і зразу вони народжуються півники білі, дуже зручно, а курочки червонясті. І все. Ой, ой. Ну, так що такі справи, так можна розпізнати. Можна взяти, щоб розпізнати інші породи. Ось, наприклад, це маран курчатко. Бачите, які крильця? Два ряди, це курочка. А ось поруч теж маран. А це в один ряд крилишка. Бачите, теж їм зараз 5 днів. Бачите, як добре видно. Це курочка, бачите, які в нього крилишка в неї два ряди. А це півничок. Отак в породах так само можна деяких розпізнати. Так само, ось, наприклад, чубатенькі, ось таке в мене курчатко гарнесеньке, чубатий виріс. Може, ну, так хотів чубатих розвести. І що ви думаєте? Тако беремо, дивимося теж по крилишкам. Півник. Тут взагалі півник і все. Шкода. Так само того року в мене лупилась куча курчаток з куриних яєць, і були майже всі півники чубаті. Ну, таке життя. Дивіться, яке гарнесеньке. От. Ну, якщо брати, наприклад, кроси, домінанти, грізбари, домінант блакитний, вони ще можуть сексуватися по кольору, по цяточці білій на голові. Ось, наприклад, таке курчатко, от, цяточка, воно в курочок вони повністю одного тону, а в півників то така цяточка. Ну, навіть от можна по грібінчику вже навіть побачити, бо це четвертий день. Ось така цяточка вони народжується. Ну і, звісно, і по крилишку так само можна побачити, бачите? Це півничок. Один рядочок пірочка в нього. У курочок піра скоріше росте. Це ж на це і розраховано. У півника ні. Ну і ще плюс по цій цяточці так само можна розпізнати деякі кроси, що це півник. Хоча в деяких кросах лупляться і курочки такого роду, ну там треба читати, чи ці породи кроси можна оприділити, чи не можна.